Всім привіт! Це геометричні фігури челендж. Сьогодні нашим друзям доведеться спробувати трикутну круглу їжу та дуже смачну, так і досить мерзенну. Хто зміг з'їсти все повністю, той переміг. Давайте побажаємо дівчатам удачі. Вперед, дівчата! Ей, друзі, вгадайте, яку геометричну фігуру я оберу. І так, я обираю трикутну. Ха! Ну а я навіть думати не стану. Моєю геометричною фігурою стане коло. Нехай переможе найсильніший. Вперед! Подивимося, що нам дістанеться. Ура! Я просто обожнюю піцу. На цей раз нам обом пощастило, адже в мене молочний коктейль. Давай п'ять, подруго. Ти не проти, якщо я почну? Він виглядає дуже смачно. Клас! Від цього полуничного смаку у мене такий гарний настрій, наче я засмагаю на пляжі. Ей, Лілі, що з тобою? Прийди до тями, Лілі. Ау! Я щось замріялась. Мені просто дуже сподобався коктейль. Ну що, тепер твоя черга спробувати піцу. Лише ці пепероні будуть моїми, бо вони круглі, і це моя геометрична фігура. О, треба скоріше їсти піцу, поки Лілі все не забрала в мене. Я вже тут. Ха-ха-ха. О, ні, тепер піца зовсім не смачна. Так, одну хвилиночку. Коли це я встигла все випити? Ха. Здається, Келлі не налаштована їсти свою піцу. Тоді їй допоможу. Так, що це у нас там? Поки вона не бачить, я виріжу в її трикутнику коло і зможу з'їсти за правилами челенджа. Лілі виглядає підозріло. О, ні, що сталося з моєю піцею? А, здається, я знаю, хто в цьому замішаний. Лілі. Ану, відкрий рота. Навіщо? Ага, я таки знала. Це ж шматок моєї піци у тебе в роті. Злодюжка, ану віддай. Віддай її мені. Спробуй забери. А ну-ка, я її зараз в тебе відберу. О, цей шматочок тепер весь у слинах Лілі. І я передумала його їсти. У тебе коло? Тоді їжа повинна бути круглою, прямо як цей чудовий пиріг. А моя їжа має бути трикутної форми. І я отримаю смердючий сир з пліснявою. О, ні, це ж огидно. Вперед, Кейлі, я в тебе вірю.
Боже, цей сир смердить, як брудні шкарпетки. Ні, дякую, я не голодна. Пробач, Келі, але цей сир трикутної форми. Тому тобі доведеться його з'їсти. О, ні. Добре, тоді я одягну на ніс затискач, щоб не відчувати його мерзенний запах. О, який же він бридкий. Ой, мені не подобається. Я маю сумнів, що зможу його з'їсти. Здається, мені стало погано. О, ні. Бідолашна Кейлі. Треба привести її до тями. Так. Ой, як дурно пахне. А ну-ка, подруга. Зараз ми приведемо тебе до тями. О, Боже. Дякую, Лілі. Цей запах мені ніколи не забути. О, що сталося з моїм пирогом? Він зовсім розвалився і більше не круглої форми, а отже я не зможу його з'їсти. Так, хоча я маю одну ідею, як все виправити. Я можу зліпити коло із цих шматочків своїми руками. А ну-ка, спробуємо. Так, беремо всі шматочки і починаємо ліпити. Ух ти! Тепер все гаразд. Пиріг, звичайно, вже не такий гарний, як раніше. Але дуже класний. Спробуємо. А ну-ка. До того ж він дуже смачний. Дивись, що я придумала. А тепер твоя черга. Ех, от би і мені дістався пиріг замість цього сиру. А краще нехай Лілі дістанеться сир замість цього пирога. Я зроблю коло із сиру. Вийшло. Упс, здається, він більше не трикутний, а це означає, що тепер цей круглий сир твій. Ні за що, навіть не вмовляй. Це вище за мої сили, забери його. Ось тобі. Ей, сир, ти куди? Ей, дивись, як він високо полетів. О, Боже, рятуйся, хто може. О, ні. Рятуйся. Куди це він залетів? У космос? А тепер він летить прямо на нас. А, розбігайся! О! Фу, ні. Що ти накоїла? Як огидно. Давай почнемо з мене. І мені дістається трикутна шоколадка. Ура! А тобі що? Подивимось. О, дивно, цей овоч схожий на гарбуз. Він круглий, тому тобі доведеться його з'їсти. І важкий, я не можу його підняти. Гей, ти що, заснула там?
Давай краще почнемо з мене. Кинь це. Давай я почну. Дивись. Я з легкістю відкрию цю неймовірну шоколадку і з'їм її. Так. Але перед цим дозволь мені проявити своє бойове мистецтво. І надати цій шоколадці ідеальну трикутну форму. А ну-ка, хей-я! Кія! Клас! Мені подобається. Це дуже круто. І дуже смачно.
Okay.
Чудова ідея, Кейлі. Твій меч мені допоможе. Ха! Так. Сперечаємось, вона злякається. А ну-ка. Ей, Кейлі! Бу! О, не їж мене, не треба. Ха-ха, спрацювало. Я геніальна. Ха-ха-ха-ха-ха. Ну? А що це було? Гарбуз не справжній? Лілі, це ти налякала мене? Ну все, зараз я тобі покажу. А ну-ка, відкривай рота. А тепер смачного. Ой. Фу, цей сирий гарбуз виявляється зовсім несмачним. Ай, ні, Келі, не змушуй мене його їсти. Скинемось, хто перший. Цуєфа. Ха, я перемогла. Ні, давай ще раз. А ну-ка. Ой, мамо, тільки не кислі лимони. Я не можу їх їсти. Ура! Онігірі – це для мене. Так, я дуже люблю їсти онігірі, тим більше з соєвим соусом. Смакота. Спробуємо.
Nice.
Так.
Oh my god.
А тепер давай спробуємо мою смакоту.
Awesome.
Спробуємо. Чудово. Так, як завжди мені подобається. А ну-ка ще. Ну.
Nice.
А ти чого не їси?
Okay.
Давай, давай, веселіше, Лілі. Ох, як же мені не хочеться куштувати ці лимони. Ух, мамо. Це дуже кисло. Ти така кисла, прямо як твій лимон.
Ще пак. Тобі легко говорити, твій соєвий соус зовсім не кислий. Але я можу це виправити. Додамо трохи лимонного соку у соєвий соус. Подивимось. О, мені подобається. Так, добре. Зачекайте, виливаємо соєвий соус та нальємо туди один лимонний сік. Тепер подивимось, який сподобається. О, мамо, що це? Так кисло. Ха-ха-ха, як кумедно. Ой, я тут зовсім ні до чого. Ха-ха-ха. Ура! У мене трикутна вежа з печива, і я цьому дуже рада. А в мене коло з горіхів. І мені шкода. Подивись на це. Хвилинку. Адже окремо твої печива круглі, а не трикутні. Отже, вони належать мені. Ні, тобі здалось. Я з'їм одразу всю трикутну вежу. Лілі, куди ти дивишся? Ей, ні, не чіпай моє печиво. О, ні. Я бачу коло. Ні, тобі здається. Дивись, це трикутник. Значить, він точно мій. Спробуємо смакоту. Ех, як шкода. Так, як же мені розколоти ці горіхи? Це ж неможливо. Дуже складно. Ой, мамо. Лілі, ти в порядку? Ні. А. Так. Я все одно тебе з'їм. О, здається, я зуб зламала. О, ні. Не засмучуйся, Лілі. Зараз я допоможу тобі розколоти ці неслухняні горіхи. Хей-я! Ну що ж, тепер насолоджуйся. О, дякую. Клас. До речі, вони навіть дуже прикольні. Дякую, подруго. О, моя рука.